Збройні сили України стримують ворога на Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Водночас вони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському оперативних напрямках. А підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби вразили два пункти управління, два райони зосередження особового складу та кілька дивізіонів артилерії, які стояли на вогневих позиціях. Крім того, було знищено кілька станцій радіоелектронної боротьби.
Друзі, як і завжди, про ситуацію на фронті, що відбувається, що змінюється, з якими проблемами наразі стикаються наші військові, маємо можливість саме про це розпочати нашу розмову в цій студії. З нами на прямому зв'язку командир роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка. З нами на зв'язку Юрій Федоренко. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Пане Юрію, про те, як змінюється ситуація на фронтах, ми розуміємо, що росіяни час від часу намагаються робити свої наступальні операції. На щастя, ми бачимо, що всі вони провалюються, хоча і велике угрупування на сході нашої країни зараз сформовано. Що б ви сказали найголовніше от за останній час, що змінюється?
Залишаються напрямки, де противник продовжує ударно-штурмові дії, зокрема, це Куп'янсько-Сватівський напрямок. Хотів би розказати коротко про події, які відбулися три дні тому. В один із населених пунктів, який є переднім краєм, Новоселівське, виїхало три ворожі танки, з яких не повернувся жоден. Були знищені два танки дев'яносто другої окремої механізованої бригади, ще один також бригадою, яка виконує бойові завдання. Тобто противник втратив три бойові одиниці за короткий період часу, там, за декілька годин бою. Відповідно, незважаючи на те, що для противника важливо поновити стан та положення свій на Куп'янсько-Сватівському напрямку, і незважаючи на те, що він задіє достатньо таки потужний ресурс як живої сили, так і техніки, артилерійських засобів, суттєвих успіхів противник не має. Силам оборони вдається стабілізувати ситуацію і ефективно виносити як артилерійські засоби, так і броньовану техніку противника. Що стосується особового складу, тактика противника не змінюється, ресурси саме живої сили у них більш ніж достатньо, і вони її не рахують зовсім. Тобто противник може на вузькому відтинку фронту втратити взвод, після цього через декілька годин завести інше, втратити інше, і так повторюється раз за разом.
Незважаючи ні на що, силам оборони вдається ситуацію тримати достатньо так злагоджено і потужно, щоб противник не мав успіху. Що стосується Бахмутського напрямку, продовжуються ударно-штурмові дії, сили оборони рухаються вперед. Об'єктивно, цей напрямок для противника є одним з пріоритетних, саме тому тут сконцентрована величезна кількість особового складу, комбінована абсолютно, тому що на передових позиціях по більшій частині вони застосовують мобілізованих і так звані підрозділи «Шторм-Зет», яких вивозять вночі на позицію, кажуть, ваш сектор отам, ви маєте стріляти ось туди, а якщо ви будете повертатися назад, то ми вас розстріляємо. Ну, така філософія використання особового складу противника. Ну, відповідно, дуже багато артилерійських засобів і Б П Л А ударного типу дії в тому числі. Сили оборони проводять ефективно, за моїм переконанням, контрбатарейну боротьбу, вчиняють дії на заборонення дій противника. Це коли ми не можемо винести ворожу гармату, але можемо змусити її зупинити вогонь по наших позиціях. А також застосовуємо засоби ударних типів безпілотних літальних апаратів, яких в силах оборони стає більше, за що ми щиро дякуємо українській нації і кожному, хто нас зараз дивиться.
Ну, от, власне, в підтвердження ваших слів, пане Юрію, є справді статистика. Липень став найрезультативнішим за останній час по кількості знищення як живої сили російської окупаційної армії, так і їхньої техніки. Але дозвольте, я вас запитаю про їхню протидію, тому що всі відзначають, та як і українцям доводиться надзвичайно швидко вчитися, щось вигадувати. Історія з безпілотниками зараз називають, що кажуть, що українці стали в багатьох напрямках розвитку застосування безпілотників піонерами. Та ми бачимо і надводну окрему історію. Але тим не менше і росіяни, на жаль, та вони теж вчаться. У нас якраз вчора була на цю тему розмова з Марією Берлінською, яка абсолютно все, мені здається, про ці безпілотники знає. І вона якраз вказувала на те, що технологічно і росіяни намагаються вдосконалювати ті системи, які в них є. Ми бачимо, як, на жаль, вони обходять санкційну систему, тому і запчастини, різні деталі до цих безпілотників вони все ж таки отримують. Ну і ця новина про те, що вони навчилися глушити старлінки, які надзвичайно допомагають на фронтах. Що б ви зараз сказали, пане Юрію, хто кого перевершує якраз от технічно у тому, як їх використовувати і як створювати якісь нові безпілотні системи?
Що стосується мистецтва застосування безпілотних авіаційних комплексів, Україна переважає сто відсотків ворога. Тут немає ніяких навіть сумнівів, тому що у нас суперталановиті люди. Що стосується кількості засобів, противник має поки що перевагу. Чому? Тому що в них є експортні зразки, які вони закуповують в кількості. І, відповідно, на території Російської Федерації також є заводи, які виготовляють в кількості. Але кількість не значить якість. Тому що в противника також статистика ефективного застосування ударних коптерів типу еф пі ві, вона не дуже висока. Що стосується централізованих, які прийняті у них на озброєння, там Ланцет чи Куб, зрозуміло, що ці засоби є набагато ефективнішими, але тут важливо, що сили оборони не стоять на місці, розуміючи, які перед нами є загрози, розвивається у нас і РЕБ за рахунок, в тому числі наших міжнародних партнерів, які дають нам певні станції, і засоби РЕР, які дозволюють виявляти безпілотні літальні апарати ударного типу дії противника і наносити по них вогневе враження. Також достатньо потужно відбувається підготовка наших вогневих позицій, тому що централізовані їхні Б П Л А, такі як «Ланцет», вони націлені для того, щоб знищити нашу броньовану техніку і артилерійські засоби. Хлопці зараз навчилися так облаштувати позиції, що інколи саме самим складно знайти з повітря, де стоїть наша гармата. Ну, це правда, молодці. Що стосується України, у нас е, так сталося, що було зарегульовано все настільки непродумано, бюрократично, що певний час виробництво всередині засобів Б П Л А мало таке, знаєте, не потужну динаміку, тому що ту комплектуючу не можна було завести, те обкладається оподаткуванням і пішло-поїхало. В результаті роботи ряду громадських організацій, виробників, влади, в тому числі постійної цієї комунікації, я так лагідно кажу комунікації, тому що насправді кожен зараз скаже без купюру і цензур, знаєте, як кажуть, все, що думає. Вдалося спростити ряд бюрократичних процесів, які допомагають завозити необхідні комплектуючі для того, щоб у нас всередині держави можна було в кількості виготовлювати як розвідувальні засоби Б П Л А, так і ударного типу дії. Але масштаб війни надзвичайно величезний. Друга за розміром війна на європейському континенті після Другої світової війни. Відповідно, оскільки Б П Л А – це видатковий матеріал, темпи вирощ... темпи виробництва потрібно постійно нарощувати. Відповідно, для цього ще потрібно прибрати ряд бюрократичних процедур і, відповідно, деякі комплектуючі, які зараз ми завозимо з-за кордону, мають почати виготовлюватись у нас в Україні. І на цьому напрямку є вже здобутки. Ті комплектуючі, деякі, які ми завозили раніше з-за кордону, зараз виготовлюються українськими компаніями. І дуже важливо, противник теж має засоби, зрозуміло, РЕБ, якими давить наші безпілотні літальні апарати, засоби РЕР, якими виявляє, на яких ми частотах працюємо, і, відповідно, намагається задавити все, щоб ми не мали можливості за рахунок ударних типів Б П Л А наносити враження по їхніх позиціях. Але і ми не стоїмо на місці. Це відбувається от поточно, як в підрозділі у нас. Є еф пі ві, який не літає, на жаль, тому що противник задавив частоти, якими ми користувалися після успішного виконання. П'ять днів попрацювали, намолотили техніки живої сили, противник зрозумів, що до чого, підкрутив РЕБ і нічого не літає.
Ми знайшли конструкторське рішення, замовили комплектуючі. Наші друзі передали їх з Сполучених Штатів Америки до Польщі. З Польщі завезли в Україну. Після цього привезли в підвал, який знаходиться в прифронтовому Донецькому місті, де сидять хлопці з паяльником, які там все перепаяли, протестували в польових умовах, вийшли в поле, спрацювали по ворогу, і це дало позитивний результат. Відповідно, досвід тим, з ким ми працюємо, громадськими організаціями, благодійними організаціями, які надають ці коптери, ми відразу сказали, що це рішення працює, хлопці, шукайте, буде у нас тиждень-два для того, щоб можна було попрацювати вікно.